Ремонт продовжується у нас. Пройшло небагато часу, і ось у нас уже в кімнаті ось така підлога. Ось такого вона у нас кольору, бачите, сіренька така, сіро-біла. Тому вже сьогодні будемо з вами приступати до поклейки шпалер. А ось такі у нас будуть шпалери, бачите, одні ось такого кольору, а другі просто білі. І на одній із стін ми наші шпалери скомбінуємо між собою. І для того, щоб клеїти наші шпалери, нам буде потрібно лоточок ось такий, ось такий валик, шпатель буде потрібний, будуть потрібні кісточки. Для того, щоб пригладити наші шпалери, нам будуть ось такі потрібні шпательочки такі. Нам буде потрібна обов'язково рулетка, ножниці, ніж, ось такий валик для стиків, олівець. Ось такий, як бачите, валик нам буде потрібний. І ще обов'язково нам буде потрібний рівень. Не в усіх є такий рівень, тому ви можете скористатися ось таким рівнем. У мене є відео, я залишу під відео силочку. Зайдіть на канал, знайдете відео і подивитеся, я там розказую, як користуватись таким рівнем. Якщо ж у вас нема і такого рівня, можна самостійно його зробити. Дивіться, у моєму випадку ми вже шпалери закупили, і вони у нас є. Якщо ж у вас їх немає і ви маєте їхати до магазину, ви повинні знати, що в саме першу чергу вам треба поміряти квадратуру стін вашої кімнати, підрахувати, скільки у вас виходить квадратів, і потім уже розділити на кількість рулонів для того, щоб ви їх купували. Дивіться, у моєму випадку ось такий рулон. Його довжина один метр шість сантиметрів, ну там плюс-мінус. І щоб ви знали, що у нього, у ньому знаходиться десять і шість метрів квадратних. Ще є маленькі рулончики, у них п'ятдесят три сантиметри, і у них знаходиться п'ять і три метри квадратних. Виробників шпалер теж багато, і якщо ви вже визначилися, які вам купляти шпалери, які вам сподобалися, у кожному рулончику у вас є ось такі провіднички. Тут ви знайдете інструкцію, для цих шпалер, яку ви обов'язково повинні дотримуватись. Я вам розказала все, що знала про шпалери. Якщо хто знає, це дуже добре. Ну, а якщо хто вирішив зробити ремонт перший раз, я думаю, ця моя інформація вам буде дуже корисна. Тому я вам бажаю успіхів, у вас все вийде. А ми зараз з вами будемо починати із ось цієї стіни. Тут у нас на цій стіні буде комбінація двох кольорів шпалер. Основа стіни у нас буде ось із таких шпалер. Ми зараз із вами будемо нарізати полоси із шпалер. Але перед тим, як їх нарізати, нам потрібно знати точну висоту стіни. Тому що буває так, що е, ось у нас е, є стіна, з однієї сторони у нас е, може бути одна довжина, з другої сторони може бути друга довжина. І в такому випадку ми будемо з вами знаходити середню довжину і потім нарізати уже полоси із шпалер. Тут у нас два сорок сім. А з цієї сторони у нас два сорок вісім. Ось як бачите, у нас один сантиметр вже є різниця. І щоб нам вистачило по довжині і на цю сторону, і на ту, ми будемо з вами брати, різати полоси по два сорок дев'ять. Берете шпалери і обов'язково ви повинні визначити, де у вас верх, а де у вас низ. Ось в даному випадку у нас це буде низ. Тому ви берете і ось так записуєте, що це у вас низ. Тепер дивіться, підлога у вас обов'язково має бути чиста. Протріть її перед тим, як ви маєте на ній різати шпалери. Шпалери ви розложили. І зараз виміряємо довжину два сорок дев'ять. Ось відміряли ви два сорок дев'ять. Ось так назначаєте. Берете ножнички І робите надріз. Ось у вас надріз. Ви берете ось так рулончик, перекидаєте ось так. І у вас має ось ця сторона співпасти з тією стороною, ось так рівненько. Ось так підрівнюєте. І ось так гарненько заглажуєте. Що ми робимо далі? Беремо ось кусочок ламінату, він у нас довжина його метр двадцять. Підкладаємо ось так під шпалери і перекочуєте ось так рулончик на цю сторону. Ось у вас так це виходить. І у вас ось є відмітка, по якій нам потрібно відрізати шпалери. Берете лінійку, ложите ось так, щоб у нас співпало. Берете ніж і ось так рівненько відрізаємо ми шпалери. Ось так підложуєте до ножа і ось до цього надрізу, де у нас він є. І продовжуєте. І ось такий рівненький у вас виходить верх. Ну що ж, одну полосу ми вже з вами відрізали. Тепер дивіться. Ось бачите, на моїх шпалерах є ось така позначка. Це означає, що мої шпалери мають підбір узору і у них розбіжність між одним полотном і другим може бути шістдесят чотири сантиметри. А оскільки шпалери потрібно клеїти завжди, починати від вікна. І у нас перша полоса, яку ми з вами відрізали, у нас буде ось тут. Тому нам буде потрібно підбирати ось цю сторону, ліву сторону. Тому ось на цій стороні ми з вами будемо підбирати узор. Якщо у вас мало місця і вам ще треба, щоб тут була ще одна полоса, дивіться, що ми з вами робимо. Беремо шпалери, ось цю полосу, і ось так, ось бачите, ось так ми її ложимо і відсуваємо ось так в сторону. Ось бачите, у нас з'явилось місце для другої полоси. Беремо шпалери. Оскільки тут у нас низ, ось ми так ложимо.
І дивимося, де співпадає наш узор. Ось так у нас виходить наш узор. І так до кінця ми зараз розстелимо нашу ось цю полосу. Узор я підібрала вже ось по полосах, бачите? Ось так по всій довжині. Ось так віддвигаєте і назад. Все, ось що у нас лишнє, ми будемо відрізати по тому принципу, що я вам показувала. У мене з рулона вийшло три повноцінних полоси. А ось четверта полоска, бачите, у нас, оце у нас лишнє. Це у нас ось два кусочки відходів. Могло бути і більше. Так буває, просто у нас так співпало дуже гарно, що маленькі відходи. І ось тут четверта полоса, бачите, наскільки її не вистачає. Якщо у вас на шпалерах є візерунок, і е, потрібно враховувати на те, що четверта полоса у нас йде на підбирання візерунка. Тому виходить три повноцінних полоси. Це при тому, що наші стіни довжиною два з половиною метри. А це ось уже в мене білі шпалери. Тут теж є малюнок. Продовжую підбирати і нарізати. До зустрічі!